Слава Ісусу Христу! Читаю з Євангелія від Матвія, двадцятий розділ, чотирнадцятий текст. Матвія двадцять, чотирнадцять. «Візьми ти своє та й іди, але я хочу дати й цьому ось останньому, як і тобі. Амінь». Займайте, будь ласка, місце. Брат Віктор, коли говорив, що треба спішити робити добро, я пригадав, як ми їздили, возили людей по евакуації, і одна жіночка до нас підходить, у нас гарні християнські пісні співали, і вона підходить до нас і каже, у вас такі гарні божественні пісні, але їдете ви по безбожному. Нам приходилося швидко робити це. Бувала швидкість наша сто п'ятдесят. Був такий випадок, що в нас було треба в одній машині, яку ми вивозили з Бахмута, вона не могла за нами встигнути, і довелося педальку газа вигнути, щоб було більше ходу, щоб більше досягти. Останній період в мене, я чому я сказав про швидкість, тому що нам прийдеться трохи швидко сьогодні розмірковувати про е, той, цей текст, який зачитав. Останній час е, багато е, є сперечань у нашому народі щодо того, хто скільки зробив добра за час війни. І це бентежить. Текст, який я зачитав, він пов'язаний з притчею, яку навів Ісус Христос. І в першому тексті ми про це саме і читаємо, що Ісус Христос про це говорить. «Бо Царство Небесне подібне одному господареві, господареві, що вдосвіта вийшов і згодити робітників у свій виноградник». Отже, порівнює Ісус Христос Царство Небесне, або в нашому контексті вічне життя, порівнює з виноградником. І ми, як працівники, ми покликані служити в цьому винограднику. Я говорю якусь новину для вас? Я думаю, ні. Різниця в тому, коли Господь покликав нас. Різниця в тому, коли ми були на цьому ринку, коли господар, Господь покликав робітників. Отже, перших робітників господар виклик, кличе по нашому, по нашому часу. Це дев'ята година ранку, дванадцята година дня, третя година дня і п'ята година дня, чи то вже вечора. Оце різниця поклику Господнього. Починає від ранку, хоча написано, що господар вийшов вдосвіта, да? Вийшов згодити робітників у свій виноградник, а працівників він знайшов о дев'ятій.
Не знаю, я не беруся сумніватися в тому, що робітники були з самого вдосвіта. Але написано так, що, що в дев'ятій годині він їх здибав. І ось він кличе. І ці робітники згоджуються на конкретну цінову політику, на конкретну ціну за їхню працю. Отже, логіка. Вони працюють, вони отримують. Це нормально, це, це справедливо. Але справедливість також полягає в тому, що наш господар, про якого написано тут, у цьому тексті, він господар добрий. Так він себе називає. І оскільки він працьовитий, він талановитий до, до бізнесу, до справи, він знає, як цю справу налагодити. І він прошукає працівників. Я не знаю, а хтось з вас любить вдосвіта прокидатися, хтось пізніше, когось ввечері не, не розбудиш, а когось і, і цілий день не можеш пробудити. Я не знаю, хто із нас наскільки сильно поглибилися у справу а, допомагати благодійності, волонтерства, підтримки духовної, фізичної, матеріальної, я не знаю. Але господар однозначно, ми читаємо про це, що він однозначно про це знає. І він довіряє, так, так написано, що він не сидів над, над головою цих працівників, він не контролював їх на цілий день, ціл, на протязі цілого дня. Отже, характеристика господаря. Він прокидається вранці, він турботливий, тому що він дбає за своє, за свій виноградник. Він вміє домовлятися, він вміє справи узгоджувати, шукає працівників для свого саду на протязі всього дня. Не тільки вранці пішов і, і знайшов. Якщо б він вийшов і знайшов тих працівників, яких він ввечері знайшов а, у, до свого саду, щоб покликати, то а, певне, що він би їх покликав. Але їх там не було. Значить, він не любить лінивих. Він так і запитує, чому ви сидите без, без, без роботи? І, і він піклується, щоб всі були у справі. Він справедливий. У іншому перекладі написано, що він до цих працівників каже, я вам дам те, що вам належить, або те, що вам справедливо. По чиїй справедливості він оцінює? По справедливості працівників чи своїй справедливості? По своїй. Чому? Тому що у нього є гроші. Він вирішує, що справедливо, що ні. Чи не так?
Сьогодні кажуть люди, хто при грошах, той має справу. Але справедливість Божа, справедливість Царства Небесного полягає в тому, що незалежно, чи ми прожили сорок років. Віктор сьогодні сказав, тринадцять років членом церкви являється, я чотирнадцять років. Неважливо від цього контексту, вічне життя в Царстві Небесному, наявність мене в Царстві Небесному пов'язано з добротою господаря, а не з моїми заслугами. Він не оцінює працівників. Я не знаю. Він не каже працівникові з дев'ятої години, він каже, слухай, ти з дев'ятої до десятої нічого не робив. Він не каже. Вони всі працювали. Але оплата домовленості з працівниками, вона дорівнює одному динарію. Це один, а, оцінка, ціна одного дня. Отже, він нікого не, не кривдить, господар, і довіряє, що я вже наголошував, не стоїть над головою або не дивиться під руки. Що об'єднує працівників? Вони покликані одним паном, різні обставини пережили, вони, перепрошую, працюють в одному винограднику на одного пана, і їх об'єднує однакова оплата праці. Це, по суті, те, що я зміг знайти. Це все, що їх об'єднує. Все решту їх розрізняє. Давайте ми зачитаємо цей, цю, цю притчу, щоб був контекст зрозумілий для всіх. Бо Царство Небесне подібне одному господареві, що вдосвіта вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодившись ж він із працівниками, по динарію за день послав їх до свого виноградника. І вийшов коло години десь третьої, побачивши він інших, що стояли без праці на ринку. Та й каже до них: ідіть і ви до мого виноградника, і що буде належати, дам вам. У іншому перекладі, що вам справедливо буде. Вони ж відійшли, і вийшов він знову о годині десь шостій і дев'ятій, і те саме зробив. І вийшов коло години одинадцятої, знайшовши інших, що стояли без праці, та й каже до них: чого тут стоїте цілий день безробітні? Вони кажуть до нього, бо ніхто не найняв нас. Відказує їм: ідіть і ви в виноградник. Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя пан виноградника: поклич робітників і дай їм зарплату, почавши з останніх до перших. І прийшли ті з години одинадцятої і взяли до, по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше, та й вони по динарію взяли. І взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи: ці останні годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту. А він відповів і сказав до одного із них: не кривджу я, друже, тебе, хіба не за динарія згодився зо мною? Візьми ти своє та й іди, але я хочу дати і цьому ось останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені зо своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздрить від того, що я добрий? Отак будуть останні першими, а перші останніми.
Ми робимо одну працю спільну у одному винограднику. Як ми це робимо? Я не, не оцінюю, я не суджу. Ми навіть господаря не бачимо, щоб він казав: слухай, ти так працював, що ти навіть одного динарія не зробив. Але ми домовилися з тобою один динарій, і я тобі даю. Він цього не говорить. То справедливо. Але Бог більш милосердний, ніж справедливий. По справедливості ми мали би всі загинути. Ми мали би всі втратити життя. І про жодне життя вічне в Царстві Небесному немає мови. Що розрізняє працівників? Вони в різні години праці мають, різні обставини пережили, вони так і говорять, сонячна спека, ми пережили спекоту і тягар дня. Але їх ще більше щось відрізняє. У них око заздрісне. Результат доброти господаря викликає заздрість. Хтось робить щось добре, а у мене це викликає заздрість. І це великий, великий смуток для, для господаря. Мало би викликати, у когось получається, у когось радість, то я мав би порадуватись з його радістю. Чому у мене заздрість? У одному перекладі написано, що чому око твоє заздре, а у іншому перекладі написано про серце. Тим не менше, ззовні це побачити неможливо. Це можливо побачити тільки по реакції людей. І ось працівники одразу проявляється у них ось це в одинадцятому тексті написано, що вони почали нарікати на господаря. Якщо ми не вдячні, якщо ми не тішимось з досягненнями, з добро, добро, добрими умовами, які має брат або сестра, то у нас обов'язково з'явиться нарікання, і це нарікання не з'явиться, можливо, на брата, а на Бога, який не дав мені більше, тому що я заслужив. Ми всі не заслужили. Один з перекладів у кінці цієї притчі прописує, що ті, хто перші будуть останніми, і ті, хто останні будуть першими, і що вони отримають однаково. Як реагую я сьогодні на добру справу, яку робить Бог через когось в іншому? Чи не ставлю я під сумнів, чи не починаю я нарікати? Висвітлюється у всьому контексті, висвітлюється добрий господар. Який висновок ми можемо зробити з цього тексту? І в якому винограднику я сьогодні працюю? Я сьогодні або працюю на Бога, або працюю на ворога Божого.
Я працюю на вічний виноградник чи на тимчасовий виноградник? Як я працюю? Добре. Я заслуговую ту оплату, яку Бог мені дає? З яким серцем я працюю? І чи немає у моєму оці заздрості? Серце саме по собі не, не породжує заздрість. Коли око побачило, серце починає заздрити. Богу важливо наше серце. Богу важливо, щоб ми працювали в його винограднику. Нагорода у нас буде однакова, вічне життя. Буде окрема подарунок, да, вінці, окрема відзнака для тих, хто працювали, для тих, хто страждали. Але це не має мене спонукувати до того, щоб я заглядав, хто і як працює. Я несу відповідальність за себе. Те, як я працюю, наскільки я працюю. І однозначно я несу відповідальність, якщо у моєму оці або серці є заздрість. Тому пильнуємо про це, щоб справді, як брат Віктор говорив, у храмі Божому, щоб була чистота. Щоб не були якісь там різні а, мусор, там, у, у, там якийсь склад непонятний, що там відбувався у храмі Божому. Щоб там була чистота. І з цією чистотою Бог нас прийматиме. Він добрий, Він готовий нам дати зарплату. Не оцінюємо себе по інших. Бог знає, як багато, як сильно страждань, переживань, зусилля, праці, скільки ночей недоспаних. Бог знає. Є, є така межа, я її ще на, наразі не, не уловив. Якщо розповідати, що я роблю і, і чим, чим я займаюся, то, то це буде, скажімо так, ранкове і вечірнє зібрання повністю зайняте. Але якщо я це зроблю, то мене більшість у церкві звинуватять у тому, що я егоїст, я говорю тільки про себе. І цей баланс мені важливий утримати, щоб я, розповідаючи про те, що зробив я, щоб я розповідав, що зробив Бог в моєму житті. Тому нехай цей добрий Господар, наш Бог, допоможе нам працювати у його винограднику із гідним серцем та очима. Амінь. Амінь. Молимось.